В міському будинку культури не проштовхнутися. Тут зібралися курсанти зенітного ракетного командного училища імені Ватутіна всіх років випуску. Чоловіки відзначають сімдесятип'ятиріччя з дня заснування закладу. Училище здійснювало підготовку офіцерів з вищою військовою спеціальною освітою для частин і з'єднань протиповітряної оборони сухопутних військ. У холі на стенді з фотографіями шукають себе та друзів.
Вот это вот наши, он Мещеряков.
Вот это мы как
А це з товаришами Руслан Кричевський, випускник останнього випуску, який був у дев'яносто п'ятому році.
В девяносто первом году поступили, нас было тридцать четыре человека на обучение, поступило, а выпустилось девятнадцать человек из училища. Ну, ч- спустя четыре года. Ну, как, кто закончили училище, кто когда по Украине уже что разнесло. Сейчас встречаемся до сих пор, вот, до сих пор на семьдесят пять лет.
До цієї дати спеціально створили документальний фільм про історію училища. Виручені кошти за продаж дисків передадуть на створення музею. Режисер картини Інна Снарська, оператор Андрій Якутін. Фільм побудований на спогадах випускників та працівників училища, розповідає Інна Снарська.
Спочатку я так злякалася, думаю, я ніколи не робила нічого подібного, такого масштабного фільму про навчальний заклад, військовий, тому що досвід військовий у мене тільки такий, що я в школі розбирала винтівку, нас вчили, і автомат Калашникова на час. А зараз я вже знаю, чим відрізняється шилка від тунгуски.
Але кінцевий результат виправдав себе. У фільмі «Історія та сучасність училища». Більше двадцяти інтерв'ю випускників. Колишній начальник кафедри радіоелектроніки розповідає про технічні новинки, якими свого часу користувалися військові. Училище мало одну з небагатьох безехових камер, але з розформуванням закладу технології зберегти не вдалося.
Это камера, которая позволяет снимать радиолокационные портреты целей. Таких камер в Союзе было не больше двадцати. Благодаря этой камере мы проводили работы по исследованию радиолокационных портретов цели в интересах нашей противовоздушной обороны, противокосмической обороны, в интересах разработчиков оружия.
Училище було сформовано в перші дні Великої Вітчизняної війни в Дніпропетровську. Влітку п'ятдесят сьомого року заклад змінив місце дислокації. Переїхав до Полтави в приміщення колишнього кадетського корпусу. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року це Полтавське зенітне артилерійське командне червонопрапорне училище імені Ватутіна. Структура розформована була в дев'яносто п'ятому році. За період свого існування училище підготувало понад сімнадцять тисяч офіцерів.